Шановні чернівчани, дорогі буковинці, щиро вітаю вас з Новим роком. Для кожного з нас Новий рік є своєрідним моментом істини, коли ми задумуємося про те, чого вдалося досягти, і прагнемо, щоб рік прийдешній став для нас, наших рідних, щасливим і успішним. Найбільшою Божою благодаттю є любов до ближнього і віра у добро. Саме віра у добро допомагала нам змінювати життя чернівців на краще у минулому році. Ця віра у добро даватиме наснаги до активної праці на благо всіх мешканців столиці Буковини у 2012 році. Ми з гордістю можемо сказати, Чернівці – найкраще місто на землі. Наша резиденція – це пам'ятка світової спадщини ЮНЕСКО. Наш поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц» щороку збирає поетичну еліту Європи. Наші спортсмени щомісяця привозять десятки медалей з чемпіонатів Європи та світу. Наші музиканти прославляють Чернівці від Відня до Давосу. Наші майдансери змусили дивитися всю Україну на запальні буковинські танці. Чернівці – це унікальне місто, яке одночасно приймає православного патріарха і відкриває нову синагогу. А новорічна ялинка на Соборній площі збирає під своїми вогниками чернівчан та гостей нашого чудового міста. Шановні краяни, бажаю вам зустріти 2012 рік у чудовому настрої із світлими думками та добрими намірами. Нехай це веселе свято принесе вам щастя, здоров'я, благополуччя, родинне тепло та щирих друзів. А наступаючий рік стане для нас роком миру, злагоди та процвітання. З Новим роком!